14 березня відбулось засідання 22-ї сесії Чернігівської обласної ради восьмого скликання. На розгляд депутатів винесли близько 30 питань. Першим – про звернення на підтримку президента України Володимира Зеленського.
Питання дуже просте, це те, щоб без України не вирішувались питання України, нашої країни, і принцип нічого про Україну без України. Кворум був на комісії, все ми відправили, всім вам розданий проект рішення. Прошу вас всіх підтримати дане питання.
Очільники області кажуть, це звернення наразі дуже важливе і покликане продемонструвати нашу єдність.
В цілому це звернення того, що за Україну ніхто не може вирішувати проблеми України. Україна, значить, з українцями. Всі перемовини.
Це звернення про єдність, єдність всього світу навколо нашої держави, навколо українців. Нам сьогодні дуже важко. 11 років війна триває в нашій державі, 3 роки повномасштабної війни. І сьогодні Україна бореться, як тільки може боротись. І сьогодні Україна точно має право на свою землю, на справедливий мир. І дуже важливо, щоб весь світ це розумів і нас підтримував.
Питання про звернення проголосували без затримок. Депутати облради кажуть, час підтримати політику президента і продемонструвати світові нашу згуртованість.
Російська агресія не зупиняється, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні та наших міжнародних партнерів. Але українська нація вже довела, що ми сильні і лише в єдності наша сила. Тому лише нам вибирати наш шлях. Ми підтримуємо президента нашого Володимира Зеленського і підтримуємо його прагнення нічого про Україну без України. Ми боремося за наш суверенітет, за нашу незалежність і суверенну цілісність України і за майбутнє наших дітей. Тому єднаємося, допомагаємо Збройним силам і зміцнюємо тил разом до перемоги.
Ми всі разом на всіх рівнях органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, законодавчої повинні показати єдність, єдність та підтримку президента. Тому це рішення – це про єдність, про те, щоб наші і партнери, і весь світ бачив, що ми єдині у своєму виборі, ви єдині у своєму рішенні, і ми єдині в тому, що ми хочемо справедливого миру і того, щоб, як казав наш президент, того, щоб нас і наші вимоги були почуті всім світом.
Також на сесії нагородили відзнаками загиблих на фронті героїв. Крім цього, заслухали звернення від чернігівських прикордонників, які захищають нашу країну і просять підтримки.
Обстановка в смузі відповідальності прикордонного загону характеризується постійним вогневим впливом з території Російської Федерації по районам виконання завдань та демонстраційними сковуючими діями угрупувань військ противника з території РБ.
Значить, з початку 2025 року зафіксовано вже більше тисячі обстрілів, в тому числі і позицій прикордонників з використанням авіації, ствольної та реактивної артилерії, мінометів, FPV-дронів. Ми будемо вдячні за включення Чернігівського прикордонного загону до ваших благодійних програм, а також за сприяння в залученні благодійної допомоги від соціально активних представників ваших округів, громад, бізнесу, підприємств та трудових колективів. Це дозволить прикордонникам ефективно виконувати завдання з оборони країни та зберегти життя і здоров'я.
На сесії народним обранцям дозволили витрачати гроші з депутатського фонду на потреби військових. На рік це 100 тисяч гривень на одного депутата. Голосували також за здебільшого технічні земельні питання, визначення цільового призначення нежитлових приміщень, які знаходяться у розпорядженні облради, передачу майна в оренду тощо.
Утворення президії обласної ради.